Відкриваєш балкон і перше, що бачиш, це магнолія. Я вам показувала її при сонячному світлі, а зараз іде дощ. Дощ іде. Але магнолія від цього виглядає не менш прекрасно. Тихо шумить дощик, птахи виспівують. Чудова квітнева погода. Що у нас на цьому боці? Нарциси. Обожнюю внутрішній дворик наш. Обожнюю. Вже за кілька днів тут буде все зелене.